Привіт, друзі! Сьогодні хочу поговорити на тему е, того, що українці вважають, що їм всі винні, всі навколо. Е, з чого це почалось особисто в мене? Буквально дні три назад я виставив е, пост від Прозапаса, це військовослужбовець з прізвищем Прозапас. Він там е, писав про е, Ізраїль, що Ізраїль е, взяв і, м'яко скажем, шарахнув по е, Хезболлі і нікого не питав, і вони е, виробляють зброю, а не серіали і так далі. І, в принципі, це правильно. Я це абсолютно підтримую і тому поділився цим постом в себе в Фейсбуці. І через буквально пару годин з'явився, з'явились коментарі, що е, ну, на тему того, що Україні всі винні, що ми знаходимося в становищі Чехословакії в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році, а значить всі навколо нам винні. Нам ніхто нічого не винен. Перемоги, саме перемоги, а не так званого мирного плану від Зеленського, там, де немає ніякої стратегії, стратегічного бачення, а є тільки вимоги від союзників. Мають хотіти самі українці, в першу чергу, а не сидіти на диванах, дивитися шоу і казати, що ми, що ви нам всі винні, тому що ми така бідна Україна, яка страждає за всіх. Ще ця людина в коментарях написала, що все одно Захід буде е, получати своє або зараз, допомагаючи Україні, або пізніше, типу, на території, на своїй території. Бо вони все прекрасно розуміють і все прекрасно роблять. Просто коли їм не йдуть на зустріч, а плюють в очі, то якось не, не, не красиво це все. Вони бачать цю корупцію, вони бачать відсутність виробництва власної зброї. Корупція – це головне. Тобто вони дають гроші і, само собою, вони бояться того, що ці гроші будуть вкрадені. Ізраїль же е, прекрасно розуміє, е, хто такі союзники для нього особисто, і ставиться до них відповідно. Наші же, вони просто бикують і вони просто вимагають. Взамін вони не готові нічого зробити. Абсолютно нічого.
І люди, які думають, українці, які думають, що нам всі винні тільки тому, що ми от така от бідна, нещасна Україна, глибоко заблуждаються, скажімо так. Тому що е, не розуміють, що таке політика і що має бути взаємність. Якщо взаємності нема, то смисл тоді вимагати, якщо ми в відповідь нічого для цього не робимо. Мається на увазі не дії зе ес у, а та ж боротьба з корупцією, теж адекватне ставлення до союзників, відповідно. Хочу сказати, що Україні нічого ніхто не винен. Ну, дивіться, е- допомога фінансова зброєю залежить від е- платника податків. Тобто від там умовного звичайного американця, звичайного німця і так далі і тому подібне. Е, без платника податків е, ніякої допомоги не було би. Платник податків бачить е, цю жесть у нас в країні, в тому числі з корупцією. По-перше, він думає, так нафіга давати їм гроші, вони їх вкрадуть. Друге, людина, платник податків, американський, німецький, читає про війну в Україні в газетах, або дивиться в інтернеті, або по телевізору. Тобто війна в Україні не стосується його особисто. А від такого швидко втомлюєшся. Ну, війна і війна, он війна в Ізраїлі. Згадайте, яка реакція була на війну в Ізраїлі рік назад, яка сьогодні. Зовсім дві різні реакції. Так чому ми вимагаємо від Заходу, щоб постійно Захід був нами захоплений, про нас думав, і тому ми маємо доказувати, що ми хочемо стати західною державою во всіх смислах цього слова. Ми маємо доказати, що ми – це частина західної сім'ї, що ми не е, постсовок, який так і не ізбавився від своїх поганих звичок, а країна, яка прагне кращого майбутнього для себе. Тобто це звучить так, ось тим планом перемоги, що ви нам допомагаєте, там, платіть гроші, зброю, дозволи на атаки Росії вглиб Росії, а ми, тобто за влада, будемо красти, будемо робити те, що нам заманеться, плювати ми, ми хотіли на всю решта. А українці, які кричать, що нам всі винні, вони це підтримують.
Оцю поведінку за владою вони таким чином підтримують. Не щоб сісти і подумати, так, ми справді не праві. Так, ми стоїмо, ну, Україна стоїть за, незал... за свою незалежність. Але Україна має розуміти, що вона критично залежна від Заходу. Не Захід критично залежний від України, а саме Україна критично залежна від Заходу. І це і має бути розуміння в першу чергу е, умовно звичайного українця, який сидить на дивані і каже, що нам всі винні, нам ніхто нічого не винен. Вони роблять це по добрій волі. Війна їх не стосується, особливо американців. Американський платник податків думає, що це десь далеко, і він вже з трудом дає, з великим трудом дає гроші свої на забезпечення української армії і економіки. І саме через те, що він бачить увесь цей треш, що Україна не міняється і змінюватись не хоче. Ми, це так звучить егоїстично. Ми воюємо, значить нам всі винні. Ну, вибачайте, до двадцять четвертого лютого двадцять другого року було купа війн. Однак, однак я впевнений в тому, що більшість українців навіть не задумувалась над цим. Де, які війни, їх це не стосувалось, вони максимум бачили це по телевізору, читали в газетах та в інтернеті. І жили собі своїм життям. Їх це не стосувалось. А тут раптом вони хочуть, щоб всі прям тримали увагу на Україні е, цілодобово. З якого це переляку, якщо інших це не стосується? Ну, це ж логічне питання. Отже, не треба говорити, що нам всі винні, нам ніхто нічого не винен. Ми, в першу чергу, маємо показати, що ми справді хочемо перемоги. Перемоги на наших умовах, а не перемоги аля, щоб все закінчилось швидше. Якщо в нас немає такої зацікавленості, то у Заходу сто відсотків такої зацікавленості не буде. Захід відштовхується від того, що він бачить. А бачить він корупцію і повний безлад в країні, і українців, яким в принципі все одно, я не за всіх кажу, але є люди, які готові на будь-які умови, аби, аби це все закінчилось. Але одночасно вимагають, що нам всі винні, і давайте нам зброю, якою ми зможемо бити вглиб Росії. Так а де логіка? Ви за будь-які умови, але ви одночасно вимагаєте там зброю. Де ваша логіка? Ви маєте оприділитись.
Як ви думаєте? Отже, слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, пишіть свою думку стосовно цього. Ваші коментарі, лайки дуже допомагають каналу розвиватися. До нових зустрічей, друзі!
Sun will shine if you wanna open your eyes. Sun will shine if you wanna open your eyes.